По-перше, для мене велика честь приймати цю нагороду, тому що я приймаю її не тільки за себе, а й за весь мій колектив, за наш гарнізон, за наш командний склад. Іронічно так, що ми йшли вслід за командиром в боях завжди, і зараз після листа мого командира також простіше йти вперед. Кожен з нас поодинці не значить нічого. Тільки разом ми сила, тільки разом ми колектив. Ми, я і мої побратими, ми встали на шлях військових багато років тому. Ми обрали цей шлях свідомо, ми обрали цей шлях з повним розумінням того, що ми хочемо робити. Це було минулі роки до повномасштабного вторгнення, так, коли проходила війна в іншому форматі, коли це була війна професіоналів. І наш професіоналізм показав результат. Результат, який ви бачили всі через наші трансляції, через наші включення. Особисто моя історія, якщо вона трохи дотична до цього, да, це дистрибутивна інформація. Да. Моя історія – це продовжувати боротьбу, незважаючи ні на що, продовжувати боротьбу і йти по шляху, який ти обрав. Мій шлях не закінчився на службі після там моїх тяжких поранень, да, я після них і відновився і продовжив службу, тому що немає жодних виправдань, немає жодних причин покинути служіння, якщо ти обрав цей шлях. А ми обрали цей шлях, я також. Так само, як це зробили всі мої побратими. Я не хочу загострювати сильну увагу там на факті Маріуполя, да, на тому, що було далі. Ви всі розумієте, що було, да, ви всі це знаєте, багато інших спікерів, вони також про це сказали. От. Але за командиром, таким як Редіс, з нашим колективом, такий як у нас в Азові, можна йти хоч в пекло, якщо на це буде причина та наказ. І причина була, як сказав мій командир, пріоритети. Спочатку це тіла загиблих, потім тяжко поранені, потім жінки-некомбатанти, потім легкопоранені, потім солдатський склад і вже після цього керівний офіцерський старший склад. Після виходу нашого з Маріка було 4 місяці полону. В багатьох моїх побратимів це ще продовжується. Пам'ятайте про це. 700 моїх побратимів до сих пір знаходяться у російських застінках. Боріться за них так, як вони боролись за вас. І після того, як ми повернулися до України, да, перша наша група, да, я повернувся до іншої країни. Дійсно повернувся до іншої країни, країни, де воює кожен. Порівнюючи це з тим станом, який був там минулі роки, да, війна професіоналів, да, зараз у нас зовсім інший розклад. Це тотальна війна. Це війна фактично за існування нашої держави, нашого народу, нашої нації.
Також пам'ятайте про це. І для мене дуже приємно бачити, що люди досить самовіддано, дуже, дуже самовіддано відносяться до своєї особистої відповідальності. Тому що бути причетним, робити дієві кроки – це особиста відповідальність кожного. Якщо кожна людина буде розуміти, де є його особиста відповідальність, що він може зробити там, де він знаходиться, то у нас будуть правильні результати. І зараз я бачу, що у нас в країні воює майже кожен. Просто на різних фронтах. І кожному своє. Хтось вміє боротися там зі зброєю в руках, хтось вміє організовувати соціальні проекти, які допомагають боротися зі зброєю в руках. Хтось вміє розповсюджувати суспільну думку так, щоб це приносило результат для тих, хто бореться зі зброєю в руках або робить соціальні проекти. Хтось робить культурно-освітні проекти, які також є дуже важливими, бо це є комплексне явище. Це є наше суспільство. Суспільство, яке змінилося за ці місяці, суспільство, яке стало хоробрим, стало сміливим, навіть якщо воно і раніше було таким, просто не замислювалось про це. І я бачу цю різницю, тому що в мене був контраст з абсолютно невільним суспільством, да, де я перебував також у Москві. Паскудне відчуття, скажу вам так, більше не повернусь туди. Хіба що на танку. Так от, війна ще дуже далека від завершення. І сміливе суспільство може продукувати якісних сміливих людей. Але не тільки сміливі люди потрібні мені і моєму війську, нашому війську. Нам потрібні також освічені, культурні і інтелектуальні люди. Тому що коли мені потрібні тисячі розумних людей у військах, у всіх військах, не тільки мене в Азові. До речі, розцінюйте це як запрошення. Можете розповсюджувати цю ідею. Розумні люди, які потраплять до війська, які пізнають істинну цінність людського життя, а вона, на жаль, пізнається тільки через смерть, такий контраст, такий дуалізм. Вони через багато років, коли буде проходити чергова трансформація людської свідомості, я прогнозую десь років через 5, мабуть, 10, вони складуть основу нашого оновленого, правильного, справедливого суспільства. І це є кінцева мета. А от зараз нам треба ще більше мобілізуватися, ще більше напружуватись. Ну, і всі повинні докладати зусиль, тому що розслаблятися дуже рано. Дякую всім за присутність тут і за те, що ви робите, тому що такі ініціативи, вони дуже важливими. От. Хочу передати слова від моїх колег, від моїх побратимів, так, що ця нагорода буде лежати у нас нормально в штабі, от, тому що вона наша колективна. Дуже вам дякую.